В ангарі фермер Василь Бурлака зберігає 400 тонн зерна різних сортів. Це цьогорічний урожай ранніх зернових.
Врожайність в цьому році менша за рахунок того, що було не додано була порушена технологія. Значить, не було коштів фермерів її вчасно обробити, не було коштів на міндобро підживити, і не було де збіжжя прошлорічне збути. І тому оці всі проблеми, як по всій Україні, вони і відбулися на Полтавщині.
Із ранніх зернових на Полтавщині цього року намолотили 1,5 мільйони тонн урожаю. Це на 200 тонн менше, ніж торік, говорить Сергій Фролов.
Причина того, що ми все-таки отримали меншу врожайність, ніж в минулому році. Ми вважаємо, що головна причина – це відсутність вологи в той момент, коли зерно формувалось і наливалось. Тобто є такий момент, як він називається вигорання. Це не пов'язано з вогнем. Вигорання – це, значить, в посушливих умовах колос розвивається досить швидко, зерно не набирає необхідної ваги і йде швидке його дозрівання.
Пшениці зібрали 1 мільйон 100 тисяч тонн, ячменю понад 348 тисяч тонн, гороху майже 21,5 тисячі тонн, жита намолотили 13,6 тисяч тонн. Це менше, ніж торік. Більше зібрати вдалося вівса – 9 тисяч тонн.
Жнива на Полтавщині завершилися, але вони йшли досить важко і досить довго. Це пов'язано із погодніми умовами, тому що постійні дощі практично не давали можливості збирати урожай. І хочу сказати, що вони, звичайно, і вплинули і на якість зерна, і на темпи збирання. В цьому році ми маємо 1 124 тисячі тонн пшениці. Це, в принципі, нормальний обсяг, його вистачить і для харчових потреб, і для посівної на наступний рік.
У нас в минулому році врожайність була за 60, у цьому році за 40. Цінова політика змінилася в зв'язку із цими всякими проблемами і в основному війною не на користь селянина. Горюче було відсутнє, і ціна була 70, і 75, і стрибала і вище. Ну а зерно на сьогоднішній день ціна низька.
Тетяна Івах, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтавщина.